Сумщина жнивує, вже зібрана половина збіжжя. До спільної комори області аграрії поклали перші півмільйона зерна.
На сегодняшний день убрано уже 122 тысячи гектар. Средняя урожайность по области 42 центнера. Намолочено уже на 28 июля 500 тысяч тонн. Показатель хороший, потому что средняя урожайность по Украине 33, у нас средняя урожайность 42.
Зливи та вітер вніс корективи до роботи зерноприймальних пунктів. Тут чекають на зернові, а їх або не везуть, або небагато.
Приняли более 7 тысяч тонн пшеницы. Вот. Могли бы больше принять, мешают нам погодные условия. На прошлой неделе, когда установилась хорошая погода, мы принимали по 1000 тонн в день. Сейчас объем уменьшился, где-то 200-300 тонн принимаем.
Скаржаться і на якість зерна. На Великописарщині, приміром, дощ сильно підмочив репутацію продовольчого. Липоводолинцям пощастило трохи більше.
Урожайність по зимі пшениці становить 56,6 центнер. Я думаю, по цьому році, ну, нормальна урожайність.
Хизуються поки якістю й сусіди, недригайлівці.
Хороший в цьому році урожай. Ми зібрали ярий ячмінь, вже дав по 44,5 центнери з гектара. Звичайно, погодні умови сказалися на урожайність, але в цілому задоволені.
А от Віктору, що за плечима має 35 років польового стажу, з яких 15 у якості комбайнера, розмовляти ніколи.
Працюється дуже хорошо, з раннього ранку до пізнього вечора працюємо. Ну що, їсти дають, воду п'ємо та і все, і працюємо.
Аби прогодувати мешканців краю, потрібно 160 тисяч тонн зерна. До аграрного фонду планують покласти 100 тисяч тонн. Наразі ж обмолотили півмільйона збіжжя. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.